Людство продовжує невпинно вдосконалювати і створювати нові технології. Якщо на початку тисячоліття інтернет здавався чимось дивовижним, а мобільні телефони здебільшого привілеєм, то зараз це вже буденність, якою нікого не здивуєш. У цих випусках ви дізнаєтеся про технології, які вже змінили наше життя до невпізнаності, чи змінять його у найближчому майбутньому. Ви на каналі топ сто і це друга добірка цікавих технологічних розробок. Тому перед переглядом не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні випуски, а ми розпочинаємо. ві ар-рукавички, що дозволяють відчувати об'єкти у віртуальній реальності. Компанія bHaptics, яка виготовляє костюми для віртуальної реальності, анонсувала бездротові тактичні ві ар-рукавички. Рукавички Touch Glove – це бездротові тактичні девайси зі зворотнім зв'язком. На кінчиках пальців рукавички є маленькі вібромоторчики, які можуть імітувати відчуття дотику до людей або предметів. Щоб відстежувати рухи людини, рукавички інтегруються з камери Quest Leap Motion від Ultraleap. Саме така система роботи ві ар рукавичок дозволяє зробити дотики дуже реалістичними за відчуттями. Touch Glove виготовлені з еластичної тканини і будуть доступними у трьох розмірах – середній, великий та дуже великий. Також є набір внутрішніх рукавичок, які можна легко прати між використанням. Ще одною розробкою схожого пристрою для віртуальної реальності займається підрозділ Meta під назвою Reality Labs. Рукавички теж імітують ефект від взаємодії з предметами, з якими користувач контактує у віртуальному середовищі. Ці рукавички можна використовувати також як ві ар-контролер. Усе завдяки маркерам, які відстежують рухи пальців. Meta працює над технологією ще з моменту покупки Oculus у дві тисячі чотирнадцятому році. Перший прототип був пальцем із єдиним приводом, який створили у дві тисячі п'ятнадцятому році. У масове виробництво пристрій поки що не вийшов. Розробники планують збільшити кількість приводів, водночас вони хочуть зменшити розмір самого пристрою. Малі модульні ядерні реактори. Малі модульні реактори використовують ядерний поділ для виділення тепла з метою одержання енергії. Враховуючи їх малу площу, ем ем ер можна розміщувати в місцях, які не підходять для більших атомних електростанцій. Збірні блоки можна виготовити заздалегідь, а потім привезти та встановити на майданчику, що робить їх будівництво більш доступним у порівнянні з реакторами великої потужності, які часто проєктуються спеціально для конкретного місця, що іноді призводить до затримок у будівництві.
Ем Ем Ер дозволяють заощадити витрати і час будівництва, і їх можна розгортати поступово, щоб відповідати зростанню попиту на енергію. Вони мають знижені вимоги до палива. На електростанцію в основі Ем Ем Ер можна рідше здійснювати перевантаження палива кожні три-сім роки, тоді як на традиційних станціях вона потрібна кожні один-два роки. Деякі міні реактори спроєктовані таким чином, що можуть працювати без навантаження до тридцяти років. У порівнянні з діючими реакторами, пропоновані конструкції Ем Ем Ер є в цілому більш простими, а концепція безпеки для цих реакторів більшою мірою спирається на пасивні системи. Цим реакторам властиві внутрішні характеристики безпеки як на малу потужність, так і на низький робочий тиск. Це означає, що для відключення системи не потрібно втручання людини, зовнішня енергія чи додаткова сила, оскільки пасивні системи покладаються на фізичні явища, такі як природна циркуляція, конвекція, гравітація та створення підвищеного тиску. Завдяки цьому у деяких випадках усувається або значно знижується ймовірність небезпечних радіоактивних викидів у навколишнє середовище та контакту з ними населення у разі аварії. Персональний повітряний транспорт. У цьому випуску я розкажу вам про Коптер Пак. Коптер Пак використовує всього два пропелери, діаметр яких становить близько дев'яноста сантиметрів. Творці нового типу персонального літального апарату під назвою Коптер Пак називають його пілотованим дроном або рюкзаком-вертольотом. Конструкція з вуглеволокна включає відсік з акумуляторами та спеціальні підлокітники з інтегрованими елементами управління. Там, де чотири гвинтові коптери контролюють політ, просто змінюючи швидкість роботи зафіксованих у кріпленнях двигунів, Коптер Пак справляється за допомогою всього двох гвинтів, змінюючи вектор їхньої тяги. З огляду на те, що розмір акумуляторного відсіку невеликий, не варто розраховувати на тривалий час перебування у повітрі. При цьому великі гвинти допомагають витрачати менше енергії на зліт та маневрування. Головний недолік – невисока надійність двогвинтового повітряного пристрою. А точніше те, що якщо відмовить хоча б один гвинт при падінні з п'ятнадцятиметрової висоти, навряд чи допоможе захист для мотоциклістів оператору коптера. Тим не менш, конструкція для нетривалих польотів виглядає цілком надійно. Справжня голограма. Талановиті дослідники з університету Бригама Янг зробили справжнє відкриття. Їм вдалося проєктувати об'ємне зображення у повітрі.
Це не бутафорська технологія, де голограма створюється за допомогою багатошарового екрана-відбивача, а справжня три де-картина у відкритому просторі. До неї тепер можна доторкнутися пальцем і навіть взаємодіяти. дві тисячі вісімнадцятого року ентузіасти продемонстрували прототип технології під назвою Optical Tap Display. На відміну від традиційних голограм з обмеженим кутом огляду, представлена система дозволяє побачити зображення під будь-яким кутом і з будь-якого боку, оскільки зображення, що плавають, фактично малюються в тривимірному просторі. Це відбувається завдяки роботі оптичних пасток та системі з двох лазерів, де один трансформує частинки у повітря, а інший підсвічує отриману основу безліччю відтінків. Через три роки доробок та покращень команда вчених повернулася з новим відкриттям. Тепер система не просто показує об'ємні картини у повітрі, а змушує їх рухатись та навіть взаємодіяти з іншими об'єктами. Та, на жаль, для повноцінного спостереження за отриманими зображеннями необхідно озброїтися камерою з макрооб'єктом, оскільки розміри проекції ще дуже малі. Поїзд, що розганяється до тисячі кілометрів за годину. Компанія Transport представляє FluxJet – повністю електричний транспорт, своєрідний гібрид літака та поїзда, здатний розвивати швидкість понад тисячу кілометрів на годину. FluxJet заснований на інноваційних в галузі двигунів та екологічно чистих енергетичних систем, які не використовують викопні ресурси. Він є повністю електричним транспортом, фактично гібридом літака і поїзда, який, за словами стартапу, змінить те, як ми живемо, працюємо і подорожуємо. Завдяки технологічним проривам у сфері безконтактної передачі енергії та новій області фізики, FluxJet рухається захищеною напрямною зі швидкістю понад тисячу кілометрів. Це швидше за реактивний літак і втричі швидше за швидкісний поїзд. Транспорт каже, що вартість подорожі пасажирів FluxJet буде на сорок чотири відсотки нижчою за вартість квитка на літак. Для початку компанія планує побудувати мережу вакуумних труб довжиною майже двісті миль між канадськими містами Едмонтон і Калгарі. Подорож у сто сімдесят п'ять миль між двома містами займе всього сорок п'ять хвилин, кажуть у компанії. А на цьому все. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про технологічні розробки чи іншу цікаву інформацію, не забудьте підписатися на канал і нажати на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікавенні випуски. З вами був Факт сто, спасибі за перегляд.